Доброго вечора. Час дивитися новини на каналі ВІТА. Про головні події вівторка, 19 лютого, за мить.
Кримінальну справу між сусідами по вулиці Анастасії Медвідь закрито. Детальніше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
2 кілограми цукерок роздали вінничанам представники громадської організації «Пласт» на пішохідному переході, що біля костелу. Детальніше про це розповім вам я, Марина Микитенко.
Чому на вінницьких автівках з'явились наклейки «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу», розкажу вам я, Ірина Дідух.
Електронний білет на проїзд у громадському транспорті та окремі смуги руху транспорту у Вінниці – це невдовзі очікує на вінничан. Про таке повідомив міський голова Володимир Гройсман. З моменту, як у місті запрацювала нова схема руху, пройшов рік. Сьогодні міський голова зустрівся із начальником міського трамвайно-тролейбусного управління Миколою Фарманюком, директором департаменту транспорту та зв'язку Олексієм Подиченком та місцевими журналістами і дав оцінку нині діючій транспортній системі.
На сьогодні ми зупинили протягом цього року зниження і руйнування самого транспорту. Це перша позиція. Ми проводимо тестування постійно по всім напрямкам руху транспорту. Ми підійшли до оновлення рухомого складу шляхом капітально-відновлювального ремонту. Ми наростили кількість великих автобусів до 23 одиниць, які працюють сьогодні в місті. Напрямок абсолютно вірний, є шероховатості, є складності, є труднощі, але ми їх можемо долати і за певний період часу ми можемо перебудувати саму систему. Це буде оновлений рухомий склад більше ніж наполовину. Це перша позиція. Друга позиція – буде відбудовані всі зупинки зразком європейських, які ми сьогодні, в принципі, самі виробляємо. Будуть забезпечені всі інформаційні системи з точки зору розкладу руху і навігації. Буде запроваджений електронний білет, більш гнучка система оплати. А якщо говорити вже про взагалі майбутнє, яке б я бачив, то окремі смуги руху громадського транспорту в місті Вінниці.
Про вдосконалення руху громадського транспорту у Вінниці у подробицях дивіться у неділю, 24 лютого, в програмі «Постфактум». Про це розповість моя колега Лариса Бондар. Кримінальну справу про стрілянину між сусідами Олегом Гладько та Миколою Школа, що проживають в будинках по вулиці Анастасії Медвідь, закрито. Про це повідомила адвокат сім'ї Школа Сніжана Чубенко на прес-конференції. Нагадаємо, Микола Школа в березні минулого року отримав кульові поранення від свого сусіда Олега Гладька. Зараз на руках у постраждалого позовна заява від Гладьків, де вони вимагають матеріальну та моральну компенсацію в розмірі 650 тисяч гривень.
Дві кулі, які достали во время операції з мого тіла, які влучили в плече і в спину. Ось последствия тих вистрілів, які
Кримінальну справу було порушено минулої весни. А це постанова про її закриття. Вона датована 21 вересня 2012 року. За словами родини Школа, про її існування вони дізнались нещодавно, а саме 7 лютого цього року.
Поки затягується справа і проводяться так звані експертизи, мене це почало бентежити, і я разом з моїми клієнтами почали писати скарги в обласну прокуратуру та міліцію на бездіяльність слідчого. На наші скарги надходять відповіді з обласної прокуратури. Остання відповідь була 5.09.12 року, 5 вересня. Із відповіді вбачається, що досудове слідство у справі триває та контролюється прокуратурою області. Мене цікавив момент, на якому ж етапі знаходиться дана справа. Відповідно, я звертаюся із інформаційним запитом 5.09.12, з інформаційним запитом на адресу слідчого, на якому етапі знаходиться дана кримінальна справа. Відповіді я чекаю від слідчого до цього часу.
Справа була закрита 21 вересня 2012 року. Слідчим прийнято рішення про закриття кримінальної справи в зв'язку з відсутністю складу злочину, передбаченого статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України. Тобто відсутністю в діяннях Гладька ознак злочину передбачено 296 частиною 4. У справі зібрано достатньо доказів сказати, що підприємець знаходився в стані необхідної оборони.
Порушенням кримінальної справи ми завдячуємо засобам масової інформації, так і отриманням відомостей про те, що кримінальна справа закрита, я і моя сторона також завдячує журналістам. Якби не журналісти, я би не знала про те, що є постанова про закриття кримінальної справи.
Про прийняте рішення про закриття кримінальної справи був повідомлений потерпілий у вересні минулого року, а вже 11 лютого цього року надійшов адвокатський запит від адвоката Чубенко про надання копії постанови про закриття та повідомлення рішення в указаній кримінальній справі.
Ми бачимо, що частина речових доказів із справи просто викинуто. Добру частину слідчих дій в постанові не відображено, що говорить про те, що їх уже не існує. Зокрема, наша версія, те, що було три постріли і всі три були в напрямку школи, підривалася тим, що Гладько говорив, начебто він перший постріл здійснив в повітря і два інших лише в напрямку школи.
Пуля была влучена вот сюда, Вот если ближе посмотреть, четко отображен был круглое отверстие. Тут збивали, бачите, вилучали, брали, ну, спеціальний пристрій, вилучали, відбивали кусочок кирпича, щоб, значить, тут більш-менш був такий чіткий чорний слід. Навіть ви бачите, що до сих пор кусочок є. Якщо придивитися слід від кулі, то вибивали цей кирпич, щоб, як нам пояснили, дослідити, є ли там присутня ли тут, ну, резина від кулі слід.
Робилося вилучення під відеозапис і в присутності понятих вилучалася частина цеглини для проведення експертизи. В постанові про закриття кримінальної справи жодних наслідків такої експертизи немає.
Ось ви бачите позовна заява, яка на нас, яка складається, бачите, тут написана сума позову 650 тисяч. Вот. Особисто звернулися Вікторія Гладько і Олег Степанович, особисто до мене і особисто до мого чоловіка. Вимагають вони за те, що ми опорочили честь і гідність людини. І також є ось вимоги. Просимо, значить, зобов'язати школу Миколи Миколайовича та школу Тетяну Едуардівну спростувати неправдиву інформацію щодо Гладька Олега Степановича та Гладько Вікторії Олегівні в той же спосіб, в який вона була поширена, а саме інформацію оприлюднену в наступних джерелах. Ну, телеканали перечислені, які в нас були.
Я считаю, что не хочет мириться школа. Семья Гладько очень хорошая, уважаемая в городе семья. И помогает соседям, если нужно. И вообще они очень хорошие. Бывает здесь поздно, редко их может кто-то видеть с улицы. Они все время на работе, они приезжают домой в 10 часов. Идет у них война из-за земли, которую надумал себе школа, и поэтому у них из-за этого идет все время конфликт.
З самим Олегом Гладько нам поспілкуватись не вдалося. Як нам стало відомо, на момент зйомки він знаходився за межами міста. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Як нам стало відомо, наприкінці тижня Олег Гладько має повернутися до Вінниці. Наша репортерка Оксана Святенко зателефонує чоловікові, щоб отримати його коментар. Слідкуйте за новинами. Рішення, прийняте Вищим адміністративним судом щодо позбавлення депутатських мандатів Олександра Домбровського та Павла Балоги, не відповідає нормам процесуального кодексу. І це змушує адвокатів народних обранців звернутися до Європейського суду, до Генеральної прокуратури та Вищої ради юстиції. Про ці наміри на брифінгу повідомила юрист Оксана Костенко.
Вищий адміністративний суд, він був зобов'язаний повідомити сторін про розгляд справи не пізніше, ніж за 3 дні до судового засідання. Яку ситуацію ми маємо насправді? 6 лютого позивачі звертаються з позовом, 7 лютого суд відкриває провадження і вже 7 лютого призначає справу до розгляду. Відкладає одне судове засідання і вже 8 лютого приймає рішення. Це при тому, що процесуально закон надає суду як мінімум місяць для розгляду справи, для нормального об'єктивного розгляду справи і дослідження всіх обставин. В зв'язку з чим викликаний такий поспіх, Нам абсолютно, як юристам, наприклад, не зрозуміло. Не проведено те ж саме попереднє судове засідання, не з'ясовано, не заслухано клопотання сторін, які можуть бути докази і так далі, що також є очевидно грубим порушенням. Позивачі, звертаючись до суду, навіть не сплатили судовий збір, який законодавством чітко визначений. Зважаючи вже на сам зміст рішення, да, воно ґрунтується виключно на підставі однієї нещасної довідки УМВС. Чомусь для суду такої довідки стало достатньо. Хоча є очевидним, да, що якщо якісь особи звинувачуються у порушенні процесу, виборчого процесу, у порушенні зберігання документації, ці всі обставини повинні бути зафіксовані належним чином, а саме як мінімум вироку суду. Тобто це суд повинен був з'ясувати і повинен був встановити, що якісь особи, одна, дві, 10, що вони винні у порушенні виборчого процесу, що вони вчинили злочин таким-то чином, і це доводиться певними доказами. А так виходить, що слідчий написав якусь довідку, і цього для Вищого адміністративного суду достатньо, щоб підтвердити ті обставини, які довідкою підтверджуватись не повинні і не можуть. Вищий адміністративний суд 14 листопада 2012 року вже постановив рішення, яким встановив законність обрання народним депутатом Домбровського. Тобто це є рішення суду, яке набуло законної сили, яке не підлягає оскарженню. Все нормально, все чудово, і суд в своїй постанові пише про те, що Центральна виборча комісія не допустила жодних порушень вимог закону під час здійснення і підрахунку голосів. І потім, да, проходить 4 місяці, цей же суд, чомусь незважаючи на прийняте собою ж рішення, приймає абсолютно інше рішення з абсолютно іншими висновками.
А далі оголошення для жителів будинків, що по вулиці Черняхівського та провулках Черняхівського та Прибузького. Завтра, 20 лютого, з 12:00 до 16 години в цих будинках не буде енергоживлення через ремонт ліній. Про це повідомляють Вінницькі міські електричні мережі. У Вінниці епідемія. Спонтанний прояв доброти охопив вінничан. На вулицях міста роздавали листівки з написами «Поділись своїм добром», «Зроби добру справу», «Твоя доброта – це універсальний подарунок». І разом з тим закликали людей не забувати говорити потрібні слова близьким та незнайомим. І все це підкріплювали частуванням, кручениками, пирогами та цукерками. Таку акцію з нагоди Всесвітнього дня доброти організували активісти благодійного фонду «Подільська громада». Як це було, дивіться у наступному інформаційному блоці.
У сквері Козицького епідемія доброти. Безкоштовно вінничанам роздають солодощі.
Вкуснятина. Ми вирішили сьогодні робити велике свято і пригощати всіх нашим печивом, нашою добротою, щоб ми всі були гідні, щоб ми всі були добрі, щоб ми всі веселі були.
Дуже смачне. Дійсно, дуже смачне і варто спробувати.
Бесплатно и как-то необычно, ну, непривычно.
Дивно якось так, що це такі є люди, які пригощають. То це вони самі печуть, да? Склянку цукру, 4 склянки муки, 2 яйці,
Так, це я прочитаю, а потім побачимо.
пачка масла. Це все змішати, ну там соди, крахмалу трошки. І це все потім через м'ясорубку викручуєш і на противень, і в духовку, і от вам є смакота. Дивно, це, звичайно, що так можна зробити, щоб людям було веселіше.
Ребята, берите, берите, угощайтесь. Бесплатно. Это эпидемия доброты. Давайте. Нате вам.
Да, улыбнитесь друг другу.
И улыбайтесь не только
Почаще улыбайтесь, говорите хорошие слова.
Під час акції роздали більше 10 кілограмів солодощів. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
А у центрі міста біля магазину «Варшава» на пішохідному переході людям, які чемно переходили дорогу, роздавали цукерки.
Сьогодні ми закликаємо наших вінничан правильно переходити дорогу, таким чином дотримуватись правил дорожнього руху і робити собі краще, і також з нашого міста. Тобто ми роздаємо їм в рамках цієї акції льодяники, а також флаєрочки. Також ми закликаємо їх дотримуватися правил дорожнього руху, таким чином вони самоорганізовуються, вони таким чином дбають про своє здоров'я, також вони допомагають одне одному.
Ви завжди переходите дорогу там, де потрібно?
Ну, якщо чесно, не завжди, але дуже приємно, що так дають. Це дуже буде, напевно, гарно тут багато шкіл для дітей, тому що вони будуть переходити дорогу правильно, бачити, що їм за це дають льодяники, і вони потім будуть завжди переходити правильно. Такі акції дуже необхідні, тому що це будує свідомість дітей, свідомість людей, навіть дорослих.
Протягом години представники громадської організації «Пласт» роздали 2 кілограми цукерок. Таку ж акцію вони планують провести ще й в п'ятницю. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Замість цукерок та добрих слів наклейка «Стоп хам». Такі написи цього дня знаходили на своїх автомобілях водії, які припарковувались на газонах та тротуарах. Це теж справа рук активістів Подільської громади в спонтанний день прояву доброти. Про це розповість наша репортерка Ірина Дідух.
Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Наклейки із такими надписами з'явились на машинах, які припарковані біля обласної державної адміністрації. Учасники акції «Епідемія доброти» наклеїли їх на ті машини, які припарковані неправильно.
Ми представники благодійного фонду «Здорова нація». Співпрацюємо зараз в епідемії доброти з Подільською громадою. Акція «Стоп-хам» говорить сама за себе. Це акція проти тих, хто не виконує правила дорожнього руху і заважає і пішоходам, і водіям.
Я підходжу до водія, кажу, будь ласка, заберіть свою машину, ви заважаєте. Якщо людина це розуміє і від'їжджає, питань немає. Якщо вона не розуміє, ну що ж я можу зробити? Я їй клею наклейку.
А ви не боїтеся, що от вони почнуть вас шукати, там, можуть там руки тягнути, стріляти?
Ну хай шукають, я можу свою ще візитку свою залишити. Ну то що, ну стріляти, всіх не переб'ють. Нас дуже багато. Питань немає, питань немає.
Ну то спитайте наш. Ні, я візьму на пам'ять, мені буде.
Візьміть, візьміть.
Ви трошки більше знаходили такі круті місця. Це, звичайно, ну, це центральна вулиця, я згоден. Але тут поряд, в радіусі 100 метрів, ви знайдете таке місце, де мами з дітьми мусять виходити на проїжджу частину, щоб пройти крутий джип. Розумієте? Так що туди сходіть, я подивився, з вами порозмовляю.
А якщо такі наклейки будуть все ж вішати, якщо водії неправильно паркуються?
Ну, дивіться, ну, от ви повісили мені наклейку, я дивився в інтернеті, бачив це все. В принципі, я за це, так? Так. Але з другої сторони, ви мені повісили, ви навіть не вибачилися.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Дякую, що дивились. Прогноз погоди далі. До побачення. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень мокрий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме мінус 4, мінус 6, вдень 0, мінус 2.